Take me where the sun is shining, watch the mist roll down the mountain, a place we can go. This time of year the leaves will change, holds a beauty I can't explain, a place where we can go. We can dip our toes into the stream, watch the light dance perfectly. It can feel just like a dream. You can take my hand and make it reality.
Привіт, народ! Ми народжені подорожувати, і це наша перша подорож. І в головній ролі наша маленька мандрівниця Злата. І ми в селі Коженики, що на Білоцерківщині.
Falls on your cheek, the look you give that makes me weak. A love I've never known. The glimmer in your ocean eyes, the way they catch the morning light, a love I've never known.
Тут неймовірні краєвиди, місце, де можна дихати на повні груди. І назва саме пов'язана вона з двома козаками, це Фесько і Яким Козаники. Далі в реєстрі ви можете знайти вже їхнє прізвище як Коженики. Тобто ці хлопці, які займалися кожею, вони саме селилися ось тут, десь зверху, точно не можу сказати де, але десь на цих пагорбах. Філософія закладу, вона саме нами побудована на автентичності, екології, здорових натуральних продуктах. Ви бачите натуральність відтінків, це і світло, і тепло, і затишок.
Така атмосфера, відразу заїжджаєш ніби в інший куточок світу, в іншу місцину, іначе взагалі далеко-далеко не
Найбільший сезон він припадає на весняно-осінній період, тобто це весна, літо, осінь, тому що в нас починає функціонувати басейн, який, власне, є з підігрівом. Для людей це якась така і розвага, і можливість виїхати з міста, втекти від метушні, побути з іншими людьми, зі спілкуванням, зі своєю родиною на природі, і з іншої сторони відпочити і побути, от просто ніби вирватися в інший світ. Взимку ми говоримо більше про домашній сімейний відпочинок у лазні, тому що в нас не просто сауна чи баня, там, як його прийнято називати, це саме лазня на дровах під контрольованою температурою.
I wanna tell you how you have changed something in me. I don't have the words yet. I don't have the nerve, and honestly, I never imagined I could feel.
Скажіть, будь ласка, от тут дім, він же ж і готель, він же і ресторан, він же і родзинка Білоцерківщини. <laughs> Власне, святкування. Проходять уже святкування в домі 1969?
Так, звичайно. Переважно це камерні історії, побудовані на невеликих форматах, тобто це 30-50 максимум осіб. Тобто ми фізично можемо вмістити 90, але це якщо ми говоримо про якусь подію, яка може бути на вулиці, тому що безпосередньо літня тераса в нас вміщує 54 особи, і так само другий поверх світла зала також вміщує таку саму кількість.
Угу. Угу. До речі, про лавандовий от сад. Яка ідея була створення? Чому саме лаванда? Я знаю, це дуже класне заспокійливе, можливо, це вплинуло на <laughs> створення цього саду, тому що вся робота, робота, робота. Чи от була, власне, якась цікава історія створення? Що, власне, підштовхнуло вас створити цей такий фантастичний лавандово-красивий сад?
Ця історія, вона тягнеться з 2017 року. Мені дуже подобались ці квіти. На той період в Україні як таких великих локацій не було. І була можливість взяти територію.
Ну, спочатку ви за задумкою створили будинок, а тоді лавандовий сад, чи навпаки, лавандовий сад, потім будинок?
Ні, спочатку був лавандовий сад. Спочатку лавандовий сад, люди сюди приїжджали, бачили, що тут йде будівництво, вже вийшла якась реклама, потім вони бачили, що будується басейн, і вони вже очікували цю подію. Тобто це лаванда це було спершу, а потім вже інше. Сезон цвітіння лаванди, на жаль, він дуже короткий. Це приблизно від 2 до 3 неділь в залежності від погодних умов. Тобто, якщо ми враховуємо сьогоднішні умови, це приблизно до 10 липня вже сезон відбудеться, і її потрібно швидко зрізати. Оскільки, якщо ми не встигнемо зрізати квіти, кущ може перерости і, власне кажучи, потім може вплинути на наступне цвітіння.
От лавандовий лимонад, ви просто робите вода і лаванда, на цьому все, чи є якісь ще інгредієнти, які от все ж доповнюють цей лимонад?
Лавандовий сироп.
Угу.
Лавандовий сироп.
І давайте, якщо вже так заговорили про ресторан і про всякі смаколики, от яке воно те саме топ-блюдо <laughs> дому ресторану 1969?
Це вареники барбекю. Спочатку це м'ясо томиться, сувідиться, смажується на грилі, потім дрібно нарізається і з нього ліпиться вареник.
Дуже цікаво.
Тобто це не просто фарш, який, власне кажучи, обліплюють тістом. Це така довга історія саме з м'ясом.
I wanna tell you how you changed something in me. I don't have the words yet. I don't have the nerve, and honestly, I never imagined I could feel safe inside my skin in my tiny apartment. Now you don't even know where I live. And you'd leave so early in the morning, like it was a dream. You were ever there. Wake up, breathing this fragile way I'm feeling. Wide-eyed, reaching for you and your gentle dreaming. All I know now is this new quiet freedom. Wake up, breathing. Wake up, breathing.
Ось він, цей легендарний басейн дому 1969.
2 months since April.
Тут коли тепло, а не як зараз, 28 червня, в принципі, тут круто купатися, круто відпочивати, тут і лежаки, і лаунж-зона, ну і, звичайно, підігрітий басейн для дорослих та для дітей.
Leave so early in the morning, like it was a dream. You were ever there. Wake up, breathing this fragile way I'm feeling. Wide-eyed, reaching.
Ми завітали в просторий номер, народ. Це дійсно все круто, дуже сучасно. От найголовніше це те, що вартість номеру 2000, в яку входить сніданочки і відпочинок біля басейну. Також можна тут розміщуватися з дітками, як бачите. Це буде ваш незабутній відпочинок, так точно. До речі, все як в крутих сучасних готелях: рушнички, капці і білі халати.
Up, breathing this fragile way I'm feeling. Wake up, breathing. Wake up, breathing.
Love, what did you do to me? I feel like I'm drowning into the sea.
Ох, народ, тут справжній Прованс, тут такий аромат. До речі, ви знаєте, що от аромат лаванди, власне, заспокоює, і з нього навіть роблять з цієї лаванди, з цих квіток ванни. Якщо ви раптом відчуваєте, що вас там десь наврочили, ви просто кидаєте кілька листочків, кілька квіточок оцих, ну і все проходить, і вся біль, все занепокоєння у вас просто як рукою зніме.
So hard to let it go. Take me back to when we started. All the places where we traveled. To all the little.